Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Сюди на оздоровчу молитву я вже ходжу вісім років. Дуже багато мало оздоровлень, всяких. Ну, дуже було таке велике оздоровлення, як в мене вродився внук, то в нього була кривошия. І лікарі сказали, що треба робити операцію, якщо там не поможе, то все операція. Но операція гарантує тільки на вісімдесят п'ять процентів. Невістка пішла в лікарню з дитиною, побула три дні. Клали йому там озокерит, масаж робити, але нічого не допомагало. Я підійшла до неї і кажу, вже ходи додому. Підемо до отця Олега, отець Олег помолиться і будеш видіти, що оздоровиться дитина. Вона так не дуже, але все одно вона послухала сина, ми поїхали з дитиною до отця Олега в церкву. Отець Олег молився один день, другий, ну ми приїжджали, десь так до тижня ми приїжджали. І отець Олег вдома молився, і ми всі вдома молилися. І так до місяця дитині стало нормально рівно, тримала шию, нічого не було замітно. Дуже дякую Господу Богу, що в нас є отець Олег, що цілий час до нього люди приходять і він оздоровлює. І ще хочу дати одно свідчення. Тому тиждень мене не було вдома, але дочка подзвонила до мене і каже, мамо, дуже дитина заслабла, хлопчик старший, чотирнадцять років. Каже, горло почервоніло, такі якісь, каже, кров'яні, каже, виділення. Я кажу, негайно йди до лікаря, що він скаже. Вона пішла, лікар сказала, що це скарлатина. Каже, ну ще скарлатина не впевнено, але каже, це скарлатина, но температура була до тридцять дев'ять і пів. Потім це, я перезвонила зразу до отця Олега, як вона мені сказала цей діагноз, сказала отцю Олегу, що до чого, і отець Олег почав молитися. Я перезвонила на другий день, каже, температура вже спадає, спала температура. Бо і двоє дітей, і одно було слабе, і друге, і ще дочка вже почала, почало її горло боліти. Ну так до трьох днів все нормалізувалося. Пішли до лікаря на провірку, лікар каже, то, напевне, не була скарлатина, то було, може, ангіна, ну так дуже скоро перейшло. Я дуже дякую отцю Олегу, що в нас є отець Олег, що ми завжди звертаємося за поміччю до нього. Слава Ісусу Христу!